Всім доброго дня! Чеська мова по-простому. І сьогодні у нас дуже важлива рубрика «Початок бесіди». Zahájení konverzace. Zahájení konverzace. Отже, будьте уважні, слухайте та повторюйте. А головне, запам'ятовуйте. Послухайте, як звернутись так до людини. Poslyšte. Poslyšte. Вибачте, що я вас перериваю. Promiňte, že vás přerušuji. Promiňte, že vás přerušuji. Я забув нагадати вам, що... Zapomněl jsem vás upozornit, že... Ну, наприклад, zapomněl jsem vás upozornit, že přijdu zítra. Або ми побачимо, якщо. Uvidíme, jestli. Ми побачимо, якщо. Uvidíme, jestli. Або не можу пригадати. Nemohu si vzpomenout. Nemohu si vzpomenout. Інше речення. Повинен вам сказати, що... Musím vám říci, že... Ну, наприклад, musím vám říci, že zítra nepřijdu. Protože jsem nemocný. Чудово. Або у будь-якому випадку. В каждом případě. В каждом případě. Або таке речення. Між нами кажучи. Mezi námi řečeno. Mezi námi řečeno. А далі за текстом. Або хотів би сказати пару слів. Chtěl bych říci pár slov. Chtěl bych říci pár slov. Або інший варіант. Ви чули, що? Slyšel jste, že? Наприклад, slyšel jste, že? Slyšel jste, že? І далі за текстом. Можете придумати навіть самі. Інший варіант. Ви праві, але... Máte pravdu, але... Máte pravdu, але... Ну, і придумайте знову ж таки, докінчте речення. Або, якщо ви хочете сказати «момент», чеською звучить «okamžik». Okamžik. Ну і звідси слово прислівник «okamžitě». Okamžitě to udělám. Миттю.
Ну ось і все, друзі. Ми закінчили рубрику «Початок бесіди». Знову ж таки, вивчіть ці коротенькі влучні речення, прокрутіть їх у своїй свідомості, як би можна було доповнити речення, ну і використовуйте їх знову ж таки в щоденному мовленні. Іншого не дано. А я вам, як завжди, кажу, з вами був Ігор Вірстюк. Mějte se hezky, nashledanou.